Виконуємо номер 1768 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Подай у метрах та запиши у вигляді десяткового дробу. Завдання перше – 527 см, завдання друге – 12 дециметрів, завдання третє – 3 метри 5 дециметрів і завдання четверте – 5 метрів 4 сантиметри. Приступаємо до виконання. Завдання перше 527 сантиметрів. Необхідно записати в метрах. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тому для того, щоб 527 сантиметрів записати в метрах, необхідно 527 поділити на 100. Переносимо кому на два знаки вліво. Маємо 5,27 метрів. Завдання друге 12 дециметрів. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. Тому, щоб записати 12 дециметрів у метрах, необхідно 12 поділити на 10. Переносимо кому на один знак вліво, маємо 1,2 метрів. Завдання третє 3 метри 5 дециметрів. Розпишемо через суму 3 метри додати 5 дециметрів. 3 метри у нас є в метрах, 5 дециметрів. Щоб записати 5 дециметрів у метрах, необхідно 5 поділити на 10. Перенесемо кому на один знак вліво. Маємо 0,5 метрів. А тепер виконаємо додавання. Маємо 3,5 метрів. І завдання четверте. 5 метрів 4 сантиметри. Розпишемо через суму. Подамо 4 сантиметри у метрах. 1 метр 100 сантиметрів, тому що представити 4 сантиметри у метрах необхідно 4 поділити на 100. Перенесемо кому на два знаки вліво. Будемо мати 0,4 метрів. І тепер виконаємо додавання. Маємо 5,4 метрів. Ми подали у метрах та записали у вигляді десяткового дробу. Номер 1768 виконано.